Місто Герой Тисмениця. Це та сама Тисмениця, або в народі називають місто Шубінськ, відомий на весь бувший Радянський Союз, центр хутра Союзу і України. Біля цього славетного місця, міста і розташований місто Івано-Франківськ. Дане приміщення сімдесят шість і три квадратних метри. Продається. Підсобне приміщення плюс санвузол. Можна використовувати під любий бізнес. Розташований прямо біля самої фабрики Т К Ф Люкс, відомої колись. Багато місця для паркування. Можна зробити кафе, ресторан, готель. Можна перепланувати це в житлову квартиру. По сусідству якраз вже один з власників зробив собі величезну двохповерхову квартиру. Компанія «Житло енд Батя Панас» пропонує найкращим найкраще. Люблю, цілую, обнімаю.